В соняшника були руки і ноги, було тіло шорстке і зелене, він бігав наввипередки з вітром, він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду. І раптом побачив сонце, красиве засмагле сонце, в золотих переливах кучерів, у червоній сорочці навипуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари у небі. І застиг він на роки й на століття в золотому німому захопленні.
Дайте покататися, дядьку! А ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода?
Поезіє, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником.